Валера, він же написав, тобто відповідний рапорт, він його оприлюднив, і на це було нуль реакції. Ми з Валерою час від часу переписуємося. Я йому колись сказав, давай в етер. А він каже, я взяв паузу. Тобто я так розумію, що він от займався цим методичним збором матеріалів. Я подивився всі частини. Ще раз кажу, я про зміст, я не про форму. І зміст, він просто абсолютно розставлений все на свої місця. Е, я порівняв, бо це те, що зробив Валера, це коли Тавр теж, пам'ятаєте, скандал, що... Але це хлопці військові, вони мають на це право.
Содолем.
А? Що?
Содолем, коли Тавр, так, ти про це.
Да, так. Е, от. Я не знаю Шаламагу. Я не знаю другого фігуранта, як його звати, Сак.
Так.
Е,
Так, от ми можемо фотографію показати. Перший Шаламага, це заступник колишній командир сорок сьомої О М Б Р.
ну,
Головний, головний один Маркуса.
Ось це. Да. Другий там на фото буде Сак, колишній комбриг. От. От це, оце пан Сак.
от він. Так, тепер, тепер трошки, трошки завершу свою позицію, щоб вона була зрозуміла.
Він колишній.
Я не хочу, чому я не хотів брати цю тему?
А, <laughs> тільки це, тільки це не сам. Це
А хто це?
Так.
Павлій, це мій коли, це мій ко-, це мій колишній комбриг сто дванадцятої бригади, який теж був, як він, він просто
Тю. Нам, на, намахав мене Фейсбук.
Ну, вибачте.
теж там до, до, досить маленький термін був комбригом сорок сьомій, але я так розумію, вже в завершальні періоди цього, там, цих проблем йому Маркус, здається, не давав навіть оцінку, але він є в біографії сорок сьомої бригади. Я просто його <laughs> знаю, бо це мій комбриг, я коли я весь свій бойовий шлях пройшов з цим комбригом.
Тю.
Не суть, але якщо вже я почав, давай, е, давай я тоді...
Ні-ні-ні, дай я, дай, дай я свою позицію.
А,
Ну, Сака зараз ми знайдемо і покажемо. Ну, прикрість сталася. Це Сак. З бородою знайшли. А ну,
Ні, це Шаламага.
це Шаламага. Ну, тоді пошукайте Сака. Так от я хотів би завершити, що якщо не працює система, ну, оця от всередині війська рапортів, і навпаки відбувається те, що відбувається, тобто без публічності, але публічність з боку самих військових не обійтися. Ну, тобто тут уже журналісти можуть, не знаю, там, сприяти. Але я, питання в мене до журналістів, тому що ти дивишся купа, купа матеріалів, де ми бачимо, як журналісти беруть інтерв'ю у військових, а військові погоджуються. І я теж маю досвід, як я записую інтерв'ю з військовими, мені щастило, тому що я, по-перше, не ставлю некоректних питань. Там, і мені казали там за кадром, як, як ставалися прикрості з однією журналісткою в рожевих лосінах, яка взяла, якій сказали цю інформацію про, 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 про зниклих безвісти там от, на Херсонщині, не, не треба її озвучувати. І вона взяла і її озвучила. А в принципі, мені військові кажуть, а я не можу це вам розказати. І правильно роблять. Тобто я попереджаю одразу, що ви деякі речі можете і не розказувати, тому що це правильна позиція під час війни. Чи мав Валера Маркус право на такий вчинок? Абсолютне право мав, тому що на рапорти не реагували. Але я просто не, ненавиджу українських журналістів, які хайпують на темі війни і думають, що зараз всю правду їм викладе військовий.
Оце він.
Військовий може бути в монолозі або в діалозі з іншим військовим. А ви цивільні з е, бронню, та? Е, от, правда, на цьому моменті треба закрити рот і не умнічати на цю тему зовсім. Тому що якщо ми говоримо про Міністерство оборони і закупівлі, то це цивільний контроль за Міністерством оборони. У нас міністр оборони має бути цивільним. Хотів би нагадати цьому Умєрову, який ходить в оливі далі. Не обов'язково, зовсім. Краще контролювати Міністерство оборони. І це, це, це можна. Але лізти в те, що відбувається на фронті, бо мені дзвонять: Романе, тут треба оприлюднити інформацію. Я кажу, я не буду це розпалювати, тобто ви можете про це сказати. Ні, я не буду про це говорити, бо мене відправлять, значить, в піхоту. Ну, бач, Валера, він написав сам рапорт і сам себе понизив у званні, в принципі, і мовчав півтора роки, але наскільки, наскільки історія ця красномовна, тому що з Шаламагою було записано маса інтерв'ю, і він роздавав ці інтерв'ю журналістам. Так от, на місці військових я б не роздавав інтерв'ю журналістам. Для цього у нас є Армія Т В, як мінімум. І ми сьогодні будемо ще показувати Т Р О Т В, та? Сюжет, да, Т Р О Медіа. Це військові самі знімають, бо вони краще знають, про що вони говорять. І тому ці всі хайпи довкола Валери засудити, а що він витворяє, а що це за сигара, а що це за борода. Я ж кажу, ми про зміст маємо говорити, не про форму. Це його право мати таку форму. Він естет, він хоче бути отаким. Все. Тут питань зовсім немає. Все, я свою позицію сказав, а тепер, будь ласка. Олег, напевно ж.
А, я, вис, я, я, вис, я висловлювався, але повторюся, в цілому Я в цілому вірю в те, що каже Маркус. На жаль, через таку профдеформацію служби в силах територіальної оборони для мене мало що було з здивуванням. Так? Всі ці речі є в армії, буває і по, пожорсткіше. Так? Мені подобається подача в тому форматі, що багато, багато доказів, багато пруфів, багато коментарів. Гарно розкладено, тобто ця історія, коли воно наскільки на вісім серій, воно краще, ніж би це була історія на десять-двадцять хвилин, і він би орієнтувався на виключно перегляди, а YouTube любить щось коротеньке і недовге. Це мені подобається. Я навіть про, я навіть про зміст скажу, чесно кажучи, от у мене, мене трошки навіть дратує, що докопуються до змісту. Да, є історія з певним таким нарцисизмом трошки, е, дуже це там пафосом віддає, але, по-перше, точно не цивільним е, судити Маркуса, тому що, ну, в мене, наприклад, нема сумнівів, і в мене з тих побратимів, які воювали в сорок сьомій бригаді, нема сумнівів, що Маркус приймав участь в бойових діях достойно, тому можу собі дозволити. А хотів би просто трошки уточнити, це точно косплей Маркус, це, ну, якби ніколи не е, цього там не замовчував. Це косплей на е, головного героя культової е, відеогри Call of Duty, кап- капі- капітана Прайса з сигарою.
Капітан Прайс.
Там, ну, він по легенді британський військовий, який там махався всюди, де тільки можна, і такий трушний дід з сигарою, який всюди махається, такий от спецпризначенець. Бляха-муха, да це ж, по-моєму, добре, що у нас косплей не на серіал «Бляха-муха, солдати», не на ще якусь херню, а косплей на абсолютно трушного, прикольного героя капітана Прайса, якого насправді дуже багато хто е, косплеїть в українській армії. І я до цього з панамкою, зокрема, я до цього максимально ок ставлюся, мені якби не подобається, що ті люди, які не в темі, починають щось розповідати за сигару і так далі. Тепер давайте ще до зміста. Я ж кажу, я визнаю ці речі, цілком е- поділяю обурення. Е- мені багато чого сподобалося в подачі інформації, в тому, як вони розбудовували сорок сьому бригаду, що вони в це вкладали. Ем, тут можна висловити свою повагу, але є ті речі, які мені насправді були не дуже, і я завжди об'єктивний, я коли мені щось не дуже, я, вибачте, так само це озвучую. Головна, я не скажу, що я виставляю Маркусу претензію, так? Я от озвучую те, що відчуваю. Е, головне те, що мені не подобається, що е, максимально е, у мене інші принципи. Це те, коли Валерій, треба віддати належне, він це визнає, він це говорить. Тобто це теж певною, певною мірою відповідальність говорити, мабуть, про свої помилки, але це коли він прямо визнає, що вони з командою, зокрема він, робили шаламаги, е, героя, придумували йому історії, ну це цитата цього відео, а він таким не являвся, і вони прямо це визнають, але вони це робили.
Е, що б ти не мав на меті, е, ну, типу, мета, мету вони, звісно, пояснювали, що це було в інтересах підрозділу, що просто командир не докопувався і показати йому там і свою відданість, і щоб менше було у всіх питань. Я вважаю, це максимально був підібраний максимально неправильний принцип. Ну, не можна з мразоти робити того, ким він не являється. Це неповага до справжніх героїв. Е, так просто не робиться. Це якби основний вайб. Е, що мені, от, от з цим я точно не погоджуся. Тут у мене розбіжність е, з паном Маркусом. І другий, є момент е, з те, що він не взяв до кінця на себе відповідальність, я вважаю, це моя суб'єктивна думка. Мені так здалося, враховуючи, як він описує свої взаємовідносини з тодішнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Я вважаю, що Маркус міг би і мав би е, бути не головним сержантом, а рости по, по офіцерській кар'єрі. Ем, проходили таку практику, коли навіть молодших лейтенантів ставили командирами батальйонів, ставили в керівництво бригад. Я вважаю, треба було рухатись туди, тому що коли, ну, всі ж прекрасно розуміють, що Маркус, ну, мега виходив за рівень повноваження головного сержанта бригади. Ну, мега виходив. І це в цілому в побудові підрозділу це неправильно. Але це таке, це насправді дрібниця. Основна, ще одна основна з історій – це все ж таки велика пауза на півтора роки. Е, я розумію, що він десь збирав, десь він психанув, десь, коли він написав рапорт, його не почули. Але коли ти бачив всі ці речі, коли ви ліпили з нього героя, ну, треба було тоді, е, на мій суб'єктив, тоді треба було говорити, хоча це, знову ж таки, формування підрозділа, бойові дії, суспільний тиск, який теж був присутній, я розумію тут те, те, про що говорить Валера. Так само мені хотілося блювати, коли у нас деякі насолоджувалися першим підбитим леопардом Бредлі на півдні, які були в складі сорок сьомої бригади. Це було максимально бридко. Тому я розумію, що, можливо, були не найкращий морально-психологічний стан, але все ж таки у нього був величезний, залишається медійний вплив, величезна аудиторія, величезна аудиторія. І, ну, півтора роки паузи показало, що вона справді була величезна, тому що глядачі нікуди не ділися. І в цьому контексті я вважаю, що теж вибрана неправильна тактика. Про ці всі речі їх треба було опублічувати раніше. Ну, тобто, якщо ти бачиш несправедливість, якщо ти бачиш, що це не реагує, якщо ти бачиш, що це хтось покриває, пробуй на це впливати. Я знаю, що Маркус іноді це використовував, не іноді, а використовував свою, свій медійний вплив. Е, типу, або ви робіть нормально, або про це дізнається вся країна. Ви ж цього не хочете, котики. Е, ну, якби, якщо це використовувати в благих намірах, чому ні?
Але чому він не зробив це в цій всій історії? Мені до кінця не зрозуміло. Був у мене ще один вайб, я його не писав навмисно, тому що мені справді це трошки віддавало. Я не кажу, що це добре чи погано, але мені віддавалося такими трошки політичними намірами, проектами. Я думав навіть про це написати якось обережно, тому що в мене ніяких пруфів немає. Але Марко зіграв на випередження в історії прямо досить, що він нікуди не збирається там іти балотуватися, його політично нічого не цікавить. А, враховуючи, що він максимально прямо написав, я і це питання не піднімав. Ну, якось так. Тобто, в цілому, в цілому, так, якщо аналізувати, я не хотів вживати цю термінологію, щоб це потім не підхоплювали наші українські ЗМІ. То мені мало відома історія в цілому в сорок сьомій бригаді, тому я не беруся навіть бути аналітиком. Мене Маркус, я зараз трошки привідкрию, мене Маркус кликав в Твіттері публічно на спільний стрім. Я відмовився по одній простій причині. Я не знаю, не володію інформацією в сорок сьомій бригаді, я там не служив ніколи. Моїх пару знайомств не вистачить для того, щоб зрозуміти, яка інформація правдива, яка неправдива. Я не хотів бути суддею, легалізатором чогось, що може не відповідати дійсності. Але я в цілому поважаю його за ці відео, за цю інформацію, яку він надав. В цілому я їй вірю, але в мене є нюанси, про які я теж, про які я теж говорю. Коли е, почали включати «Шакалячий експрес», от просто тому, що чувак собі дозволив відео записати з сигарою, ну тут, тут я точно в цю, в цю групу не запишуся, слава Богу.
Саша, Саша, я не знаю, чи є тобі що сказати, бо я свою позицію висловив, пояснив.
А, да, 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 трішки.
Бо я не, я ще раз хочу, щоб
Е, По-перше, я відреагую.
не хапали, як собака, гарячий пиріжок, знаєш, і бігла геть в кущі, і опеклася, і почала скавучати, і це сприймалося, що ось яке горечко-горечко. Так не можна робити. Журналістам треба під час війни бути дуже обережними, ще раз кажу. Не треба записувати всіх підряд, бо це для них такий кайф, оце ж шаламага, там же ж не одне інтерв'ю з ним було, ти розумієш? Тобто він то хотів сам публічності. От мені цікаво, хто уповноважує цих, ті, хто йдуть від солдата, я перепрошую, до командирів, на те, щоб давати інтерв'ю першому ліпшому журналісту, а який може не тямити нічого у військовій справі.
Ну, по-перше, дуже часто командири.
Тобто я не бачу у нас...
Дуже часто командири. Як це відбувається в моїй бригаді, відбувалося і продовжує відбуватися. За красиві очі цю дівчинку, яка ніде не була, я вже задрався просто бачити. І я пару разів написав про це вищому командуванню. Ну, я скоро про це це публічним зроблю, вони мене доведуть, що губаста дівчинка у нас позиціонує позицію бригади. Це на морально-психологічний стан просто наших бійців, блін, впливає хренове, хреново, шановні панове полковники і майори. Це, це привіт своїм, я, користуючись вашим ефіром, передаю.
А в цілому, Рома, як це відбувається, на жаль, ну, лояльним. Е, те ж, те, про що я вам говорив сьогодні на рівні керівництва, на рівні посад, в тому числі в армії, просто ті, хто максимально лояльні, на це дивляться, не на їх е, авторитет. Та, тому що дуже важливо, щоб авторитетна людина е, доносила позицію е, твого підрозділу. Е, тому що це буде потім відображатися на морально-психологічному стані підрозділу. Е, на жаль, керуються не цим. А другий момент, є ще історія з журналістами. Я теж її озвучу. Є талановиті журналісти, які пророблюють роботу, іноді так готуються, що я дивлюсь, блін, ну на такий маленький сюжет так фахово, класно підготуватися, от молодці реально. А є чуваки, котрі вони розуміють, що це, вибачте, ну просто якийсь діловод, е, чувак, який сидить в тилу, йому будуть задавати бойові питання. Але нахріна паритися, якщо це не треба виїжджати за Київ, його можна десь підзаписати в Києві, в якомусь темному переулку і сказати, ну, гляда... не будемо нічого говорити, глядач буде думати, що це бойові дії під Покровськом, і будемо говорити про Покровськ. От і все. Є ще й така журналістика, ну про це ж треба теж говорити, бо воно є.
Маленька ремарка, пані Раїса Глебова, фанатка Анатолія Гриценка. Дай Боже вам здоров'я, щастя, я думаю, їх, їх вже не залишилось, але ви, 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 ви молодець, ви мене порадували своїми коментарями. Е, е, тепер щодо цієї історії. Історія, я дуже добре пам'ятаю контрнаступ в дві тисячі двадцять третьому році в Запорізькій області, тому що трішки туди як волонтер їздив, це раз. Два, я дуже добре пам'ятаю інформаційний фльор. Для мене історія Маркуса і сорок сьомої бригади – це історія просраної військової цензури в країні. Я пам'ятаю, як всі, кому не лінь, лізли в цей запорізький контрнаступ від Тараса Чорновола до Піскуна. Піскуна! Який сидів і розповідав про якісь втрати кудись на Маркуса, щось. Я ж це пам'ятаю, і не тільки з фільмів Маркуса, я це дивився в інтернеті. Це взагалі вся ця історія з відсутністю військової цензури, з відсутністю покарань за деморалізацію українського народу, за деморалізацію армії, тому що армія, кожен військовий має отаку штуку. І при можливості її вмикає, називається мобільний телефон. І дуже багато військові, дуже багато насправді пилососять інформації не менше, ніж журналісти. Це теж правда. І якщо ви поспілкуєтесь з військовими, вони вам це підтвердять. І це теж впливає на них. І вся ця інформаційна, ну так матюкатися хочеться, все це інформаційне лайно, яке постійно двадцять чотири на сім, двадцять чотири на сім, в інтернеті, в телевізорі, в радіо, на сайтах виливається, воно абсолютно не те, що деморалізує, воно впливає в тому числі на карту бойових дій, насправді, давайте скажемо відверто, тому що військовий на фронті, мотивація – це дуже важливо. І, і от те, як поливали Маркуса лайном, Просто в тупу тоді, по факту цієї історії, коли він пішов, це взагалі жах. Це треба карати, жорстоко карати. І ніколи, ніколи держава не виграє так війну, якщо вона не наведе порядок в інформаційному плані. Реально не введе військову цензуру і не почне карати. Ну, Бойка ж можна було викликати в ес бе у, а якого рожна піскуни, значить, діардійці і всі решта, і величезна кількість ютуб-каналів, в тому числі всередині країни, вони вже тік-ток лізуть, і це все спокійно несеться. І найстрашніше, вони досі коментують військові речі. Досі коментують те, що не мають ніякого стосунку, вони шкодять.